Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, окремо Володимира прийме серед них, що сьогодні маємо День пошани його, сьогодні День мирянина в У Г К Ц. Ми, звісно, вітаємо і християн П Ц У з цим особливим днем, і дай Боже вам всього доброго. З Івано-Франківська вас, дорогі патріоти, вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА» двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Збільшуються страсті України, триває наша боротьба і все більше молитва проти потвор зла. Долучаємо наші моління до служб Божих, до прохань прочан, особливо в Джублику на Закарпатті та на Львівщині у Страдчі та по інших місцях світу. І віримо, що переможуть Божі діти.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Молимось за мертвих і живих, особливо прославляємо Бога за наших героїв. Царство небесне їм і дай Боже воскресіння більшості з них не з гробів, а щодо сонцехрамів скоріше до України. Є співчуття їхнім рідним, близьким і всім людям тим, які страждають від рашофашистів та їх запроданців на нашій богом даній землі.
Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну Родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Пам'ятаємо наших воїнів, героїв і пам'ятаємо мирних людей, які віддали життя у час тих страшних подій війни в Україні. Щиро співчуваємо тим людям, які досі потерпають від Богом проклятих рашофашистів. І дякую, що ви знайшли час черговий раз подивитись відео моє. Подивіться попереднє відео, які мають найбільше переглядів, вони, ймовірно, найбільш цікаві. Знаємо, що попереду найважчі, найстрашніші події, апокаліптичні пришестя Лжехриста у час атомної війни, інша біда, та віримо у перемогу нашу з Богом. І прошу подивитись відео ті, які я вам підібрав совісно у цьому дні. Тож, новини на моїй сторінці у Фейсбуці.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В минулому році у The New Yorker вийшла вибухова стаття «Залужний приховував стратегію оборони від Зеленського і навіть від С Ш А. Наш план був єдиним шансом на успіх. Тоді на неї мало хто звернув уваги. Я вважаю, що даремно», пише Віталій Купрій, далі мовою оригіналу. Давайте розберемо ситуацію. Перша, С Ш А не розуміли український план захисту країни та навіть мали сумніви, чи він був узагалі. Тому голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А Марк Міллі вимагав від Залужного інформацію про те, як Україна оборонятиметься. Зокрема, просив деталі інвентаризації запасів зброї, проте Залужний збрехав і надав неправдиву інформацію із фейковим планом. Що це таке? Тобто Залужний не довіряв нашому головному союзнику, його військовим, розвідці, директору Ц Р У і навіть самому Байдену. Він думав, що С Ш А грає на боці Путіна, які були підстави для таких дій. Друге, інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач З С У не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. Це що таке? Тобто Залужний вважав, що Зеленський може надати наказ згорнути підготовку до війни, а підготовка йшла повним ходом. По-перше, це однозначне свідчення, що Зеленський зрадник і С Б У має відкрити провадження і допитати Залужного з цього приводу. По-друге, чому Залужний не повідомив тоді Марка Міллі або британцям, що він не довіряє Зеленському, і той може зупинити підготовку до війни або вже зупиняє? Це було б логічно, оскільки саме союзники постійно нам говорили про напад і навіть передали деяку зброю, яка зіграла важливу роль у перші тижні війни: Джавелін, Стінгер, НЛАУ тощо. До речі, якщо підготовка до війни велася по якомусь супертаємному плану, про який ніхто не знав, то чому ця зброя не потрапила до наших військових напередодні і у перші дні війни? Чому не була розгорнута тероборона, Заміновані мінні поля, знято половину гвардійців з оборони аеропорту Гостомеля тощо. Оце так гарний план. Тепер після такої інформації Зеленський може звільняти з посади Залужного, так як той всупереч Конституції і закону України про оборону почав діяти на власний розсуд, вводячи в оману верховного головнокомандуючого. Третя стратегія Залужного полягала в тому, щоб будь-якою ціною запобігти захопленню Києва, а в інших районах дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Головнокомандувач хотів на якийсь час поступитися частиною території України, щоб надалі знищувати частини Збройних сил Російської Федерації, сильно розкидані лінією фронту. Що це за маячня? Стратегія здати Гостомель і Бучу, Маріуполь, Херсон. А чому ще не Харків, Суми, Чернігів? Може, це б ще краще допомогло врятувати Київ? При цьому знищити десятки тисяч українців, завдати шкоди країні на мільярди доларів, запустити ворога до околиць столиці, а Д Р Г і окремі групи ворога взагалі всередину. Логічніше було розробити такий план, за яким ворог почав би знищуватися ще з кордонів. Його кілометрові колони були гарною мішенню для високоточної протитанкової зброї союзників. А в цей час підсилити З С У добровольцями, запросити додаткову зброю. Я не військовий експерт, але це очевидні речі. Київ стояв, тому що на його захист встав народ. Я особисто відправляв добровольців у Мощун і Лютеж, коли там були запеклі бої. Деякі з них загинули, навіть не будучи мобілізованими. Добровольчі формування територіальних громад були створені в цих районах вже тоді, коли ворог практично зазнав поразки. Мені здається, що це якась підстава Залужного з боку Офіса президента. Скоріше за все було не так. Єрмак і його компашка, зокрема міністр оборони Резніков, за планом Ф С Б переконали Зеленського, що С Ш А вводить його в оману і повномасштабної війни не буде. Звідсіля і заяви про шашлики, про те, що все спокійно, що не треба евакуйовувати Мрію. Може, Залужний хотів би змінити ситуацію, але, будучи військовим, розуміє, що таке субординація, і просто змовчав. Так само, як мовчить зараз про конфлікти серед генералітету З С У. Про це пізніше колись поговоримо. Саме тому Залужний і не заперечував позицію Резнікова, Єрмака про високоточну зброю треба тримати під замком і не передавати її у військові частини. Розмінування було до Залужного, то він просто не наважився або не зміг переконати Зеленського про необхідність його відновлення. Аеропорт Гостомеля обороняла Нацгвардія, а не З С У. То рішення забрати половину особового складу звідтіля на схід приймав міністр внутрішніх справ Монастирський Єрмак. Рішення залишити Мрію та інші літаки в аеропорту прийняв гендиректор Укроборонпрому Юрій Гусєв Єрмак. А ось коли у перші дні ми встояли, то, звісно, Залужний розкрився як головнокомандувач, оскільки наважився відійти від командування Зеленського Єрмака, почав приймати самостійні рішення, тісно співпрацювати з нашими союзниками. Єрмаку Ф С Б це, звісно, не подобається.
Оскільки тоді Путін не знав про наміри наших Зе Ес У на топ-рівні, тому він організував проти Залужного декілька провокацій, які підтримав Зеленський. Одна з них стосується обмеження пересування країною чоловіків призовного віку, а на місце Залужного почали, а може й продовжують готувати генерала Сирського. Пам'ятаєте, що не Залужного, а Сирського ми побачили в оточенні Зеленського після звільнення Ізюму. Те, що зараз відбувається на інформаційному фронті, нагадує мені якусь хитромудру спецоперацію ворога. На жаль, наш герой Валерій Залужний не дуже розуміється на брудних інтригах Еф Ес Бе і їх посіпак в оточенні Зеленського. То я переживаю, щоб він не програв. У мене одна порада головнокомандувачу Зе Ес У. Робіть свою справу, не давайте ніяких інтерв'ю і коментарів, захистіть Україну.
Разом ми сила, кожен робімо совісно, що можемо все більше, щоб Україна перемогла. Тримайтеся, на краще сподівайтеся, і дасть Бог зустрінемось завтра. А я вам показую також те чудо, що я показував кожному відео до літа. Року таке чудо було у дві тисячі двадцять першому році. Явлення сонця, живе обличчя Ісуса. Не можна зробити якась мультиплікація, я кажу, будь ласка, беріть на експертизу і так далі.
Я більше вірив в пророцтва УПА.
Це було саме біля Страсного Хреста України, де найбільше Матір Божа молиться з святими, який найлегше знайти той хрест, бо він в центральній частині нашого міста напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери. В реальному сквері героїв на місці поруйнованого кладовища. Ну і нагадаю вам я за те, що саме літом у дві тисячі вісімнадцятому році, двадцять четвертого липня, було особливе сяйво блимання сонця.
Храму
Всіх святих у місті Бурштині. І що до п'ятиріччя отого чуда, першого, що зняв я блимання сонця, будуть особливі події. Ми побачимо. Пам'ятайте, що Бог дає ще нам час, відтягує ті події страшні, щоб люди більше помолилися, пішли, запалили свічі там, де є ці чудотворні хрести, за які особливо сьогодні я посвятив це відео, щоб ви це все подумали совісно. В тій ситуації, що складається в Україні, дорогі мої, вся надія, як пише Біблія Свята, буде покладена на пришестя Господа. Тому що влада все більш корумпована, тому що найкращих людей наших все більше підставляють, знищують, тому що ростуть, ви знаєте, ціни, комунальні послуги, все інше, роблять все, щоб е, патріоти України тікали з України. Знаєте, що вже це понад десять мільйонів людей а в Україні, що патріоти не могли зробити той спротив, тому що ті внутрішні гади зла роблять все, щоб задурити українців, щоб вийшло все на зле, на, не на те, щоб була Україна, а щоб був якийсь новий Ізраїль е, і, і інше те, що замислила ота писата пархата дуже багата шантрапа. Але нічого. Вони собі одне думають робити, а Бог не дасть це зробити. Бог дасть, що переможуть Божі діти. Україну неньку очолить як сьомий президент Тарас Григорович Шевченко. Так буде, переможуть Божі люди. Віримо, що це має бути саме в цьому літі. Тож, е, тримайтесь, на краще сподівайтесь.
Дев'ятниця до Найсвятішого Серця Ісуса. Цю молитву Падре Піо відмовляв кожного дня в намірах людей, які зверталися до нього у важких і безвихідних обставинах життя. Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він Все в нашій країні, Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.